Шостий день ігри. Бам-бам. А, так, у нас в ньому немає енергії, це хорошо, тому що ми будемо зараз піднімати йому рівень. Опа, і щоб підняти його до четвертого рівня, нам треба. Ого! Аж 54 Волкіна, ніхера собі. Ну, погнали. Наш котик вже четвертого рівня. Надо 82 гема, щоб його улучшити на п'ятий. Ось його стати. Ну. Бам, перша победа. Победна. Обычно після того, як повишаєш уровень, то наоборот, сразу три пари.